Медитація "Засинай у любові". Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відпусти все, що було сьогодні. Зараз є тільки цей момент. Ти в безпеці, ти в затишку, ти вдома. Відчуй свої стопи. Уяви, що вони наповнюються теплом, ніжним світлом, який розтікається по ногах. Тіло стає важким, розслабленим. Коліна м'яко відпускають напруження. Стегна розслабляються все глибше і глибше. Тепло піднімається в живіт. Там стає тихо, спокійно. Уся напруга дня розчиняється. Відчувай, як хвиля спокою піднімається вище, спина стає м'якою, плечі опускаються вниз, руки стають легкими, розслабленими. Кожен пальчик відпочиває.
Шия відпускає всі думки і хвилювання. Обличчя стає гладким, спокійним, щелепа розслаблена, очі відпочивають. Лоб чистий, світлий, розслаблений. Усе твоє тіло зараз відпочиває. Ти ніби розчиняєшся у м'якості і теплі. Уяви нічне небо. Воно безкінечно, темно-синє, осіяне зорями. Ти лежиш на м'якій хмарі, що ніжно тримає тебе. Думки, як маленькі хмарки. Вони пропливають повз. Тобі не треба за ними йти. Просто дивись, як вони з'являються і зникають. Ти спокій, ти тиша, ти світло. Повторюй у собі м'яко, як мантру. Я у безпеці, я в любові, я відпочиваю. Все добре. Нехай ці слова огортають тебе ніжністю. Мій голос веде тебе, заспокоює тебе. Ти можеш просто дозволити собі відпустити все. Уяви, що м'яка хмара під тобою починає плисти. Вона несе тебе у глибину сну. Ти відчуваєш ніжність цього польоту, спокій цього шляху, легкість всього тіла.
Ти засинаєш у любові, у світлі, у затишку. Спи солодко, спи глибоко, спи спокійно. І нехай ця ніч подарує тобі найніжніші сни. Нехай твоє серце відпочине, нехай твоє тіло оновиться і зцілиться у вісні. Ти засинаєш, ти вже спиш, ти в безпеці, ти вдома.